Південна Корея передала Україні гуманітарну допомогу. триста п'ятдесят пакунків ліків від тиску, діабету, алергії і застуди. Незабаром їх розвезуть по прифронтових і деокупованих територіях. Видаватимуть ліки військовим і за запитом вимушеним переселенцям через благодійну ветеранську організацію «Вовче коло».
Це діабетичний, це ібупрофен, вітамін Д навіть також, що от іменно в самих лікарнях потребують в ампулах. Ну, то, що прос- запроси були, ми відразу відправили. Зараз це перше, але ж далі вже буде налажена по- постійна допомога і будемо працювати.
Воюють, наприклад, приблизно етнічних корейців сто, сто, сто десять людей. Південно-корейська стара сторона завжди підтримує Україну. Це надає наше формування відносин між країнами.